Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу у новий випуск з Дубай. В цьому випуску я вам покажу ще один пляж, яке авто ми взяли в оренду, вечерю в ресторані одного з самих дорогих готелів у Дубай, також трошки покажу вам і цей готель, погуляємо розкішним районом Madinat Jumeirah, а також відвідаємо ще один район, який називається bluewaters, один із самих дорогих районів для покупки житла у Дубай. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ну а ми погнали у цей влог. Ну що ж, друзі, сьогодні останній день нашої машинки. <laughs> Я забула вам її зняти, тому знімаю в останній день, але роблю цю вставочку для вас раніше, бо пообіцяла. У нас цього разу Ford Mustang, значить, історія була така. Джаред дуже хотів зняти Chevrolet Camaro кольору Bumblebee, жовтим з чорним. Бо мені дуже подобається ця машина, він це знає, і він хотів таку орендувати. Вони там щось не могли з компанією вирішити по датах. Потім він хотів, хотів орендувати Dodge Challenger. Ось він тут у нас на парковці стоїть. Дивіться. Ось він стоїть на парковці. От він хотів зняти такий самий Dodge, тільки теж або жовтого кольору, або такого небесно-блакитного він був. І компанія не могла дати його на всі дні, які він хотів. Потім він хотів Ford Mustang, але теж жовтий. Принципово була просто жовта машина. Бо жовтих машин в Британії майже немає, і ми хотіли покататися, <laughs> ну точніше він, на жовтій авто. І за те, що компанія йому ось так проколупала мізки і нічого, е, ну, запропонувати з того, що він хотів, не змогла. Тому, як все вийшло? Він зняв машину цю на три дні, ем, заплатив за неї шістдесят фунтів за добу. Це взагалі недорого, я вважаю, для спортивного мустанга абсолютно. Але компанія сказала, що є мустанг з відкидним верхом, нам це теж було принципово, тільки червоного кольору. Але за те, що ми вам е, оцак не можемо догодити, тому ще два дні ми вам даруємо безкоштовних. І тому за машину заплачено тільки за три дні. Єдине, що ми в останній момент трошки доплатили за сьогодні, тому що вони повинні її були забрати сьогодні о дев'ятій ранку, а ми ще хочемо на ній сьогодні декуди з'їздити. Це буде вже в останньому випуску з Дубай. І вона нам на сьогодні потрібна. Тому ми трошки там доплатили буквально за півдня. Машинка класна, але є нюанси.
Ну, це кабріолет, відкидний верх, я вже це, про це казала. Е, які нюанси? По-перше, тут пахне бензином. Е, така особливість машини. Джаред сказав, що в, майже в усіх них, і в Доджі, і в Камаро теж пахло би бензином. І вона теж, ну, попахує бензином, що можу сказати. Воно потім провітрюється, але от зранку, коли ви сідаєте в авто, то відчувається оцей запах. Е, машина ця достатньо нова, тому тут все таке комп'ютерне, як бачите, все таке наворочене, сучасне. Е, ну, е, сидіння і так далі, все це дуже зручне, нам все подобається, вона е, ревить, гарчить, дуже класно їде. Ну, спортивна машина, знаєте, це є спортивна машина. Джаред дуже любить спортивні автівки, і він ось е, дуже хотів на якійсь поїздити. Я не думала, що буде така проблема зняти машину в Дубай. Звичайно, не проблема, але просто от якісь специфічні, от такі, як він, наприклад, хотів, от тоді може бути трошки проблема. А так спортивних авто, ви ж розумієте, що тут ціла купа на будь-який вибір. Подивіться, яка красуня вона спереду. Це ж просто лялечка. Все, друзі, ми поїхали. Якщо у вас залишились питання по авто, то задавайте, я вам відповім вже на них в коментарях. Добрий ранок, друзі! Ми сьогодні приїхали на пляж біля готелю «Парус». Раніше пляж був прямо там. Зараз ми чогось не, не знайшли проїзду, чи його загородили, чи там вже нема пляжу, щось, чи ми не знайшли. Ми такі сонні сьогодні. Ми вчора находили двадцять два кілометри по Global Village за цілий день. Ми приїхали в готель майже в дванадцятій ночі, просто без сил. У мене відвалювались ноги, боліла спина, все на світі. І спала просто, очі заплющила, а потім розкрила вже ранок. <laughs> За одну секунду спала. Тому, якщо чесно, ми трошки, може, натупили, не туди поїхали, а може, просто не знайшли, але нам так лінь туди йти і щось шукати і так далі. Тому сьогодні ми на декілька годин зупинилися на пляжі, який називається Kite Beach. А той пляж біля готелю Парус, він називається Jumeirah Beach. Ну, суть та сама, але тут є нюанс, тому що тут велике будівництво. Можна сказати, близько до пляжу. Тут будується якийсь величезний готель, і воно бахкає, його чутно, як сваї там забивають, чи щось вони там забивають. І, коротше, ну, мені, чесно скажу, мені не подобається. Будівництво навпроти, купа народу тут загорожена якимось забором, і готель «Парус» видно лише шматочок. Скажете, балована вже зовсім розбалувалась, не подобається їй пляж. В середині грудня на морі засмагає, купається в Дубаї і незадоволена.
Ну, може, десь так і є. Але я просто хотіла інший пляж, але, чесно, навіть мені лінь туди йти і шукати цей інший пляж. Тому ми вже сьогодні будемо так. В нас на вечір ще є плани, тому ми хочемо просто два, може, дві годинки буквально відпочити, полежати. Е, я дуже хочу скупнутися в морі. От, і все. І потім ми будемо їхати вже назад у готель. Але що сказати, друзі, водичка тут чиста, але сьогодні вона дуже холодна. В інший день ми були на пляжі, вона була набагато тепліша. Сьогодні, от, не знаю, прямо холодна. Мені здавалося, що тому що тут така закрита більш-менш лагуна, вона повинна була прогрітися, тому що останні два дні було плюс двадцять п'ять, а за відчуттями всі плюс тридцять. Ну, якщо не дивитись на будівництво, ладно, це я, звичайно, перегнула, там все сміх сміхом, що я тут відпочиваю всередині грудня в Дубаї ще й незадоволена. Опустимо ці нюанси. Я за все вдячна, я всім задоволена, мені все подобається. І це я вже, знаєте, докопуюся, бо в мене є такі туристи, які літають через нас відпочивати, що, повірте, вони докапуються ще до більш маленьких деталей, і потім мені всі ці претензії ем, виставляють і всі ці претензії кажуть. Тому я вже для таких же сильно прискіпливих туристів я вже озвучую всі нюанси. Насправді для мене особисто, ну, стоїть собі будівництво і стоїть. Я ось дивлюсь на цю сторону. Подивіться, ось тут прекрасні, фантастичні, новенькі апартаменти. Тут супер яхта стоїть, тут тобі готель Jumeirah Beach, тут тобі шматочок готелю Парус виглядає. Ну, красива, водичка блакитна, чиста. Все класно. Тому можна на такі нюанси, як типу там будівництво з якоїсь сторони, можна на це не звертати уваги і помічати прекрасне, хороше і красиве навколо вас.
Потім ми поїхали назад до готелю збиратися на вечерю і проїжджали повз ось таких величезних палаців. А це просто виявились будинки місцевих еміратців, уявляєте? В цей день в нас було ще трошки часу насолодитися авто та покататися Дубаєм. Головна величезна дорога Дубай називається Шейх Зайд Роуд. Вона має шість полос в одну сторону та шість в іншу. І обмеження по швидкості до ста двадцяти кілометрів на годину. Тобто їхати тут можна достатньо швидко. А у жилих районах міста швидкість варіюється, де куди можна їздити тільки сорок п'ять кілометрів на годину, декуди шістдесят, але в цілому я б сказала, що всюди машини рухаються достатньо швидко. Тому ви або а, Дуже уважні, всюди дивитесь постійно по сторонах, або Б, ви дуже досвідчений водій, а краще мати обидві опції. До речі, буферна зона, так називаємо, це ваш запас кілометрів, на який ви можете перевищувати ліміт швидкості. В Дубаї аж цілих двадцять кілометрів. Але все рівно краще бути дуже уважними, тому що штрафи тут величезні. Також не можна сідати за кермо, якщо ви випили навіть один келих вина. Емірати – це нафтова країна, бензин тут дуже дешевий, і за п'ять з половиною днів ми витратили буквально сорок фунтів стерлінгів і їздили ми багато. І вже майже на заході сонця ми відправились на вечерю. Ми приїхали до місця, яке називається Madinat Jumeirah, або по-іншому ще кажуть Венеція Дубаю. Залишили авто на парковці підземній біля входу. На території цього, скажімо так, комплексу також знаходиться великий арабський ринок, але він критий, він такий вже, знаєте, з шиком і по-багатому. Ми вирішили спочатку прогулятися, а потім піти на вечерю.
Друзі, я нарешті можу вам показатися і сама, як то кажуть, тому що я вдень була дуже втомлена, що сказати, кажу правду. Я навіть на пляжі заснула на двадцять хвилиночок. Це на мене взагалі не схоже. Але я дуже рада, що ми півдня сьогодні так на релаксі відпочили. І зараз вже з новими силами ми приїхали на прогулянку до райончику такого невеличкого, який називається Madinat Jumeirah. Це теж такий арабський базар, але це, знаєте, англійське таке слово дуже хороше enhanced. Це як базар нормальної людини, тільки помножений на три. <laughs> Подивіться лише на цю стелю. Подивіться, в принципі, як воно загально виглядає. Тут ніхто тебе не хапає за руки, ніхто не кричить, нікуди не зазиває, не закликає. Ну, звичайно, тут ціни дорожчі, ніж на базарі, який я вам показувала в минулому випуску. Звичайно, зрозуміло. Але тут і задоволення набагато більше ви отримуєте, гуляючи просто спокійно і насолоджуючись атмосферою.
Продається тут все те саме, що й на будь-якому арабському ринку: сувеніри, спеції, парфуми, посуд та різні арабські сувеніри. Так як ми були під час Різдва, то все було дуже гарно прикрашено, красива ялинка і різдвяний ярмарок навіть був. І звідси відкриваються ось такі класні види на готель «Парус».
Ну що ж, з цього ем, базару, який називається Madinat Jumeirah, ми потрапили в готель, який називається Аль-Касир. І тепер через цей готель нам треба пройти до ресторану, який в нас заброньований. Коли будемо в ресторані, я вже вам назву пропишу. Там якась дуже складна така арабська назва.
Готель виглядає дуже красиво, дуже автентично і дуже по-арабському. І з нього відкривається неймовірний вид на готель Парус. Красиво, не знаю, правда, куди буде вид з ресторану. Боже, подивіться на цю красу. Loads of what? Oh, yeah, maybe parrots? Зараз побачив дуже багато птахів на пальмах, але часто в пальмах живуть папуги. Можливо, це вони і є. Дуже красивий хол готелю. Нам треба через хол пройти до ресторану. Я дуже рада, тому що я хотіла подивитися, як тут хол виглядає. Прикрашен, звичайно, просто фантастично, дуже елегантно, дуже красиво. Чую воду, а бачу маленькі такі водоспадики і фонтан, напевно, басейн. Боже, як красиво.
Готель зробив дуже гарну різдвяну фотозону, грала різдвяна музика, так було атмосферно, красиво. Ми тут теж зробили пару кадрів, але далеко погуляти по готелю нам не дозволили. І направили одразу спуститися в ресторан, який називався Аль-Нафурах. Я вам зараз пропишу по екрану. Вид з ресторану відкривався теж на готель Парус, дуже красиво, а також можна було хоча б зверху, але трошки роздивитися його територію. Сам ресторан виглядав теж дуже автентично. Це ресторан арабської кухні. Ми сиділи на вуличній терасі, було дуже затишно, фонтанчик позаду нас, але й всередині ресторан теж гарний. Будьте готові, звичайно, що в ресторанах в дуже дорогих готелях ціни будуть, звичайно, вище середнього. Ми замовили хумус, ікру з баклажанів, дуже смачну якусь по-арабськи зроблену картоплю і величезну тарілку м'яса, а також були креветки. Все було неймовірно смачно, нам дуже сподобалось і обслуговування теж було на вищому рівні. Ми трошки подивилися, помилувалися цим каналом, він штучно також зроблений, і пішли гуляти далі. Перейшли ми далі у зону, яка, власне, і називається Madinat Jumeirah. Це не тільки ринок арабський, а ще й така набережна з купою ресторанів. Тут була величезна різдвяна ярмарка з ялинкою, грала гучно музика і була вся різдвяна атрибутика, навіть кімната з Санта-Клаусом. Так як ми дуже наїлися, нам нічого там не хотілося, тому ми лише трошки погуляли. Єдине, що раніше, я пам'ятаю, це місце було більше відкрите для туристів. Там більше по території можна було погуляти вздовж цих каналів, пофотографуватися і так далі. Зараз там багато чого перекрито, нам сказали, що вхід лімітований тільки для гостей готелю. Думаю, що просто стало приїжджати дуже багато туристів, тому вони заборонили, там дійсно стоять такі маленькі заборчики, стоїть охрана, яка не пропускає вас пройти далі.
Ну що ж, друзі, ми дуже смачно поїли. Е, Поїли на сто тридцять фунтів разом з чайовими це було. Це приблизно сто шістдесят доларів, десь ось так. Так само, як і в ресторані Asia Asia, який я вам показувала у самому першому випуску. Ресторан дорогий, але ми брали багато їжі. У нас багато було м'яса, закусок і всякого різного. Е, Я думаю, що таку порцію можна було б легко їсти і на трьох людей, а не на двох. Тому якщо вас троє або з вами дитина, наприклад, то всі наї-, <laughs> наїдяться. Але, звичайно, ресторан не дешевий. Е, Тому майте на увазі, це дуже дорогий готель. Одна ніч в цьому готелі коштує тисячу доларів. Тому в такому готелі, звичайно, не може бути дешевого ресторану. От, але нам дуже сподобалось. Це такий ресторан, знаєте, типу, там, де всі дуже тихенько розмовляють, е, тихенько грає музика. І як ти тільки відставляєш, е, пусту тарілочку, через одну секунду просто її одразу забирають. От такого формату, вибачте, сходи, тому дивлюся під ноги. Ось такого формату достатньо дорогий, е, класний ресторан. Рекомендую. Ми приїхали на вечірню прогулянку в такий зовсім новий район, який називається bluewaters. Е, Я коли тут була, я, до речі, спитала маму, вона, звичайно, пам'ятає, я тут востаннє була у дві тисячі вісімнадцятому році. А вперше я в Дубай була ще раніше. Так ось, цей весь район, коли я взагалі була вперше-вперше, він весь ще будувався. В дві тисячі вісімнадцятому він вже почав тут щось відкриватися, почали ці апартаменти заселятися, але так розвинено не було. І ось буквально сім років пройшло, і тут просто цілий окремий новенький мікрорайон, все сяюче, новеньке, наполіроване, не пилінки, не сорінки всюди, як завжди. Це колесо нарешті працює. А, бо коли я була вперше, взагалі його тільки почали будувати, а вдруге, коли була, мені здається, воно просто не працювало. І я не пам'ятаю, з яких причин. От. І ми приїхали сюди, е, трошки прогулятися, е, просто перед тим, як вже їхати спадки, розтрусити те, що ми наїли, скажімо так.
Район bluewaters – це взагалі-то цілий окремий острів. А ось ці стовпи, які світяться, за задумкою, це дерева. Я думаю, ця ідея була взята з Сінгапуру, бо саме там є такі дерева, які світяться. Ем, вони надихнулись і захотіли і собі такі самі. Виглядає дуже футуристично і прикольно.
Знаєте, друзі, єдина є в Дубаї проблема. І це не те, що тут оруть тітки. <laughs> Це не проблема. А проблема в тому, що тут одні росіяни. Просто. Їм же сюди в'їзд не заборонено, і їх тут така максимальна концентрація. Я вже за останні декілька років подорожі, я вже відвикла від того, що їх може бути настільки багато. Я постійно чую російську мову. Українців, сьогодні в нас п'ятий день, українців я бачила тільки два рази і все. Не знаю, чи українцям, ну, може, дорого стало. Ну, Дубай ніколи не був дешевий. Так, я згодна, тут, звичайно, дорого. А може, українці не хочуть їздити саме тому, що тут багато росіян. Я не знаю. Не знаю, що на це сказати, але українців дуже мало. Стосовно мене особисто, я, звичайно, стараюся абстрагуватись від цього, але мені важко, скажу чесно. Мені важко, мені неприємно, мені не подобається. І ще дуже смішно те, що мій хлопець-британець, він відрізняє росіян від українців, і він одразу каже: о, опять росіяни, о, опять росіяни. Навіть йому вони вже набридлі. Ну тут хоч в Дубай вони себе поводять більш-менш культурно, не так, як в Єгипті там, або Туреччині, наприклад. Тут вони культурно себе поводять, але їх тут дуже багато.
Також цей район має чудову прогулянкову набережну, звідки відкривається ось такий неймовірний вид. І вона майже не програє набережній Дубай Маріна, хіба що, звичайно, за розмірами. Але все рівно виглядає дуже класно, я обов'язково рекомендую вам відвідати цей район. Ну а потім, після прогулянки, ми поїхали до готелю відпочивати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно було для вас цікавим та корисним. Обов'язково поставте лайк, напишіть свій коментар. І я вам всім дякую за вашу підписку, ваші коментарі та ваші лайки. І ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!